Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Я бажаю доброго ранку і тим, хто не має можливості, тому що сьогодні можуть так складатися обставини. Але разом з вами, хто сьогодні біля екрану, я дякую Богові за новий день життя, дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Адже це єдина надія для нас – покладатися на Бога. Боротьба, яка розпочата на цій землі, вона буде завершена. Господь повернеться на нашу землю. Але ми маємо довіряти Йому, довіряти Його Слову і пам'ятати, як сказав Ісус, що нічого не мине із сказаного Слова Божого. Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Матвія у п'ятому розділі вісімнадцятий. «Запевняю вас, доки будуть існувати небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, усе збудеться». Коли Христос уступив у боротьбу, сатана протистав йому і почав воювати за кожний сантиметр території, докладаючи всіх сил, аби перемогти його. У цю боротьбу було втягнено багато дійових осіб, оскільки вирішувалися питання надзвичайної важності. І на них мала бути знайдена відповідь. Чи є Божий закон недосконалим? Чи потребує він поправок і змін? Чи він непорушний? Чи надійне Боже правління, чи воно потребує змін? На ці запитання необхідно було дати відповідь не тільки мешканцям Божого міста, але й жителям усього небесного Всесвіту. Від ясел і до Христа сатана переслідував Божого Сина. Спокуси, як буря, обрушувалися на нього. Проте, чим запеклішою була боротьба, тим більше він дізнавався про спокуси, яким піддається людина, і тим краще готувався допомагати викупленим. Суворість випробування, якого зазнав Ісус, була пропорційною цінності того, що міг здобути або втратити Ісус унаслідок свого успіху або поразки. У боротьбу був втягнутий не тільки наш світ. Цей світ був полем битви, однак результат конфлікту впливав на всі створені Богом світи. Сатана прагнув створити видимість, що він бореться за свободу Всесвіту. Навіть коли Христос висів на хресті, ворог наважився так подати свої аргументи, удаючись до неправди й хитрості, щоб у всіх виникло переконання, немовби Божий закон деспотичний. Він обмірковував усі деталі, спланував кожну злу справу, впливав на кожний розум, аби заподіяти страждань Христу.
Він спровокував хибні обвинувачення проти того, хто чинив тільки добро. Він підбурював до жорстоких справ, які посилили страждання Божого Сина, чистого, святого, безвинного. Своїм спробам, своїми діями сатана викував ланцюг, яким сам і буде скутий. Небесний Всесвіт засвідчить про справедливість покарання сатани Богом. Небеса самі побачили, якими б вони стали, якби сатана там залишався. Непорушність Божого закону була доведена не тільки невеликій кількості обмежених творінь цього світу, а й усім мешканцям небесного Всесвіту. Одностайно вони прославляли Бога як праведного, милостивого, самовідданого і справедливого. Християнське життя – це життя покори, яке показав нам Господь. І що воно дає, це покірне життя? Апостол Яків в четвертому розділі, восьмому вірші сказав чудові слова. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Господь довготерпеливий до людей. І коли вони вперто вирішують керуватися власними судженнями, Він дозволяє їм це робити. Господь не забороняє людині робити, що вона хоче. Але коли людина усе більше заглиблюється у свої дослідження, удосконалюючись у здатності осягати волю Бога та його шляхи, вона краще починає розуміти власне неводство, тим самим показуючи, що досягла явного прогресу у порівнянні з початком християнського шляху. Чим більше християнин наближається до Господа, тим більше його розум сповнюється божественною просвітою. Він гостріше відчуває власну мірзенність, зауважує вади свого характеру, а також бачить свій обов'язок у тому світлі, у якому представляє його Бог. Чим ближче християнин до Ісуса, тим помітніші і відчутніші для нього власні вади, яких раніше він не зауважував. Він бачить необхідність упокоритися під міцну Божу руку. Якщо ж відбувається його піднесення, то не він підносить себе, а його підносить Господь. Спрямовуючи свій погляд на чистоту і досконалість Христа Ісуса, Визнаючи Божі дороги та прямуючи ними, він не заплющує очі на власні вади і недосконалість. Бог відкриває йому наміри і сподівання його серця, хоч його поведінка в очах людей може виглядати ідеальною і бездоганною. Християнська покора – це чудова риса, справжній засіб від відступництва сатани, котрий виношує нечестиві амбіції та різноманітні спокуси, на які тільки здатний. Дар покори в Христі Ісусі спонукає недосконалу людину побачити свої вади і приготуватися до спадщини святих у світлі, де Бог буде всім і усьому. Хіба Господь не викривав ваші дороги? Вам слід довіритися Богові, довірити свої здібності, щоб Він значно удосконалив їх та зробив більш ефективними. Тоді Його праведність піде перед вами, і слава Його буде вашою нагородою. Христос говорить, без мене не можете робити нічого. Якщо ж ви знехтуєте Божою порадою, вам загрожує небезпека, небезпека вічної погибелі. Я хочу молитися, щоб ми мали мудрість і щоб нам не загрожувала небезпека загибелі, а щоб перед нами була перспектива вічного життя. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. На превеликий жаль, ми бачимо сьогодні, що християнство досить таки поділене. У кожного своя дорога, своє судження, своє ставлення до тих принципів, які Господь залишив у своєму слові. Но Христос дав досить таке зрозуміле застереження всім послідовникам своїм, що доки існують небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону Божого не зникне. Усе збудеться. Збудуться й Божі слова, що вірні будуть спасенні, вони будуть унаслідувати вічне життя. Збудуться Його слова, що кожен, хто повірить у Нього, Він прощає йому всі гріхи, і така людина буде радіти всю вічність. Ну й збудуться слова, які сказав Господь, якщо ви не повірите, не приймете мене, ви загинете навіки. Господь не бажає цього, бо Він сказав слова.
Що так полюбив світ, що віддав свого сина, щоби кожен, хто повірив, не загинув, а мав вічне життя. І якщо тільки людина не захоче, Господь не буде її силувати. Тому сьогодні, дорогий друже, відкрий своє серце, прийми Боже Слово як дороговказ, будь послідовником Божим, і настане день, що перед тобою відчиняться ворота раю. Нехай Господь благословить кожного із нас цими гарними бажаннями. До побачення!